Державне реформування медичної галузі розпочнуть з Вінниччини. Вінницька область разом з Дніпропетровською потрапила до пілотного проекту, зініційованого Міністерством охорони здоров'я України. Реалізація проекту розпочнеться в дві тисячі одинадцятому році, і якщо він буде вдалий, за три роки Подільський край зможе увійти в десятку регіонів України з найвищим рівнем надання медичних послуг населенню. Про це йшлося на прес-конференції начальника управління охорони здоров'я та курортів Вінницької О Д А Лідії Діденко. Подробиці має Слава Зарбінська.
дві тисячі одинадцятий стане роком кардинальних змін у галузі охорони здоров'я області.
Нашу область. Адже не секрет для вас сьогодні, що я думаю, що не для двох областей, от, але над цими питаннями ну, працювали інші країни.
Власне, тоді на теренах Вінниччини розпочнеться реалізація пілотного проекту Міністерства охорони здоров'я України з реорганізації медичної галузі.
Проект буде тривати скільки?
Фінансову підтримку надаватиме Світовий банк. За словами фахівців, з огляду на те, на якому рівні сьогодні фінансується галузь, особливо що стосується оплати праці лікарів, та як вирішено питання якості та доступності надання медичних послуг, реформування галузі охорони здоров'я є необхідним кроком.
Дивіться, бюджет, який потрібен для цієї структури, група експертів, порядка, скільки там скажемо, шість, мінімальна потреба. Але в тому фінансуванні, яке на сьогодні, якщо ми підемо по шляху реформування і будемо ефективно використовувати однією із найкращих або тої оптимальної моделі, яку ми, ми всі разом усвідомили сьогодні.
Розпочати цей процес погодились у двох областях України – у промисловій Дніпропетровській та аграрній Вінницькій.
Дуже багато неможливо на сьогодні виконати те замовлення державне по е, гарантованому безоплатному наданню медичних послуг абсолютно всім жителям е, Вінницької області. Ну неможливо це зробити. І разом з тим є е, законодавча база, яка гарантує, що кожен громадянин має право на безоплатну медичну допомогу в певних там її обсягах і таке інше. Тому сьогодні, не змінивши юридичну базу, ми не можемо сьогодні гарантувати якість медичної допомоги. Перш за все здоров'я, тому що і велике
За словами фахівців, сьогодні вкрай важливо визначитись з моделлю фінансування галузі. Можливо, кажуть фахівці, підуть шляхом впровадження страхової медицини в поєднанні з виваженою державною підтримкою, з урахуванням демографічної ситуації та принципу вікової структури.
ідуть по маршруту пацієнта. Що е, експерти Світового банку... Експертами Світового банку доведено, що дитина до року потребує у сім разів коштів більше, ніж чоловік середнього віку, ну так, в межах від двадцяти до шістдесяти років. А людина пенсійного віку потребує в чотири рази коштів більше, ніж людина середнього працюючого віку. Тобто, якщо навіть і формувати бюджети різних рівнів, то треба враховувати ці аспекти. Скільки в даному селі, якщо це депресивне село, проживає пенсіонерів і скільки має в ідеалі бути на них виділено коштів на це село. Скільки в цьому селі народжується дітей і, відповідно, якщо там висока народжуваність, значить, відповідно, і там і коштів на утримання цього медицини на цій території повинно виділятися більше. Ну, мені здається, важливішого для людини, ніж її впевненість у тому, що навіть ідучи на не готова, ми сільського господарства.
На які би моделі не зупинились, каже Лідія Діденко, начальник управління охорони здоров'я та курортів Вінницької облдержадміністрації, необхідно перш за все змінити законодавчу базу та чітко визначити, який перелік медичних послуг гарантований державою в аспекті безоплатної медичної допомоги, а за які послуги треба платити.
І проаналізувати сьогодні, що дуже мало коштів. Колегії Міністерства так говориться про те, що